Доброго дня, шановна циклова комісія. Хочу представити вам захист мого дипломного проекту під назвою "Іван Карпенко-Карий". Він виконаний у вигляді скульптурного рельєфу з глини і представлений в композиції, де сам Карпенко-Карий об'єднаний в своїх діяльностях, а саме в письменництві та в театральній діяльності. Починаючи з того, чому саме я обрала таку тему для дипломної роботи, незадовго до визначення тем до дипломного проекту я прочитала п'єсу Мартин Боруля і 100 тисяч. І це наштовхнуло мене на створення саме такої дипломної роботи. Під час свого дослідження я підкреслила для себе актуальність його творів для сьогоднішньої України і сучасної молоді. Щодо творчості митця, свого часу він був не тільки письменником, а ще й драматургом, вніс великий внесок в розвиток театрального мистецтва, заснував перший професійний театр в Україні. Карий впроваджував нові методи режисури, акторської гри, створював атмосферу, в якій українське театральне мистецтво розквітало і привертало увагу глядачів. Карий впроваджував нові методи режисури, акторської гри, створював атмосферу, в якій українське театральне мистецтво розквітало і привертало увагу глядачів. І сьогодні, у часи глобалізації та швидкої зміни цінностей, його любов до рідної мови та культури України мають велике значення для збереження нашої культурної спадщини. Також, відповідаючи на питання, де можна застосувати мою роботу у повсякденному житті, я вважаю, що вона б знайшла своє місце в екстер'єрі, наприклад, театру, музею, чи могла б стати частиною інтер'єру будь-якого культурного приміщення. Дякую за увагу.